Доброго дня, шановні колеги, 14 січня, 25 рік. Хто слідкує за моїм каналом, ви бачили, що ми із зацікавленими виноробами зібралися і прийняли рішення щодо придбання пляшки Ркацителі болгарського походження 40-річної витримки. Ну і, власне, зараз ця пляшка у мене ось вона надійшла, ми зараз її побачимо разом з вами. Ну і перед цим я вам розповім, в яку тару я його буду для вас фасувати. Я віднайшов скляні пляшечки об'ємом 50 мілілітрів. Ну, взагалі, я під саму горловину тільки що перевіряв, сюди влазить 52 грама води. Тобто, насправді це не 50 мл, а під саму, під саму горловину це буде 52 мл. Ця пляшка закривається таким металевим винтовим ковпачком алюмінієвим, але для щільності з'єднання ковпачка і горловини я ще саму горловину перед закриванням кришкою я ще обмотаю стрейч-плівкою, для того, щоб унеможливити витікання цього вина. Все. Щодо пляшки я вже вам розповів. Вартість цього зразка вина буде сягати 115 гривень. Сюди входить і вартість самого вина, і всі накладні розходи, пов'язані з доставкою, так само вартість пляшечок і їхня доставка. 115 гривень, я вважаю, для набуття такого досвіду це зовсім небагато. Ну і давайте, і далі. І потім же я його, оцей зразок у цій скляній пляшки замотаю в отаку пупирку, тут декілька обертів, через гумове кільце. От. І потім оцей зразок буде поміщений у звичайний пакет, ну, можливо, між двома картонками, який буде названий документом, оце відправлення. І вартість його доставки до вас буде сягати близько 65 гривень. Тобто, давайте порахуємо. 115 та 65, що ж там виходить? 180 гривень за отримання досвіду дегустації такого старого вина. Ну і давайте безпосередньо до зразка. Я ще не знаю, що там знаходиться. Коробка дуже здорова, тут має бути одна пляшка вина. Зазвичай таку коробку я поміщую аж три пляшки. Ну, не знаю, відправник додумався відправити в такій тарі, ну хай буде так. Мене дружина заставила змінити локацію, вигнала мене із кухні, де я завжди знаходився. Ну, тепер буде така локація. Так, ущільнення. Пупирки намотали. Так, що ми бачимо? Ну, зовнішній вигляд цієї пляшки відповідає тому, що було тоді на аукціоні. От. Холодна вона, ну, в принципі, вино коричневе. Прозорість певна є. От. Думаю, що технологія вироблення цього вина, вона була дотримана, але внаслідок того, що воно аж 40 років витримувалося, от, і дивіться, наскільки змінився рівень, він зараз відповідає отакій висоті пляшки, а в свій час він, скоріш за все, бутилювався до правильного рівня, до такого. Тобто за ці 40 років пляшка втратила такий об'єм вина, тобто пробка пропустила. Ну і давайте зараз, поки я її відкривати не буду, але я зніму разом з вами ковпачок. Ковпачок незвичного мені вигляду і розміру, він не той, який зараз ми постійно зустрічаємо на всіх наших пляшках, які ми використовуємо для бутилювання своїх вин, а він із якогось білого пластику. Зараз я його товстостінного, зараз я його зріжу акуратно, ми побачимо, що там за кришка. О, там не кришка, там корок. <laughs> Корок досить короткий, близько 3 сантиметрів. Що там буде далі, я не знаю. На корку видно відтиск коркуючої машини. Видно чи не видно? Видно. Все. Він, ну, пляшка нестандартна, не така, як зараз. Тобто, можливо, у 80-х роках використовувалася пляшка. На етикетці ще раз написано 0,7 літра. Ркацителі, Солнчев браг, бело сухо вино, алкоголь мінімум 10,5. Ну, правильно, обертів там ще написано. Произведено и бутилировано в Болгарії. Експортер Вінімплекс Софія. Все. Отака етикетка, вона не зовсім біла, вона дещо має вже сірувате тло. Ну, тобто, можна вважати, що це оригінальне вино. Ну і зараз я його відкривати на камеру не буду. Я його хочу відкрити і одразу ж перелити, щоб був мінімальний час контакту повітря із пляшечками. Ну і тут незручно це робити. Все. Значить, так, ковпачок із цупкого пластика. Я таких зовсім не зустрічав. Можливо, у часи моєї молодості і були такі болгарські ковпачки, не знаю. Поки що мені здається, що це автентична штука. Ага, на ній ще є стиснення. Я вам потім його зафотографую і вставлю.
Не взяв я окуляри. Ну, потім я зроблю окреме фото детальне і сюди ж, десь там збоку від мене я поміщу. Тобто автентичний виноград, щось там таке написано. Ну, зараз мені складно розібрати цей текст. Значить, маємо 0,7, можливо, дещо менше літра вина. Немає тут ніяких якихось таких відкладень, які б там коливалися по всьому об'ємові вина. От. Воно холодне, чомусь, можливо, доставлялося саме, ну, так, в холодних умовах, то пляшка запотівша. Пляшка зеленого кольору бачимо. Ну, все. Зараз я його розділю. От. Ну і потім виконую відправку завтра вже вранці. І одночасно з цим мене, в принципі, досить зацікавив оцей спосіб дегустації вин. І тому, напевно, я дану діяльність у себе на каналі продовжу. Я буду відшуковувати певні цікаві вина, можливо, навіть у значно більшій, вищій ціновій категорії, можливо, там 1500 гривень, якщо це буде відомий виробник із гарною витримкою. Ну і взагалі якесь, можливо, по відгуках буде досить гарне вино, яке кожен з нас не має змоги купити в зв'язку із його високою вартістю. Але отак колективом у кількості 14 осіб, чи навіть 15, якщо це буде 0,75, ми можемо спільно продегустувати те чи інше вино. От наступного разу, і це буде досить швидко, я вам запропоную для дегустації одне з вин, яке мене дуже вразило у свій час на дегустацію у Кропивницькому, яке проводила досить відомий сомельє в Україні Ковалевська Анна. Мені тоді досить із багатьох зразків вин, мені дуже сподобався Совіньйон Блан новозеландського походження, там певної виноробні. У мене є відповідні записи, що це за виноробня, і я вже, в принципі, загуглив, я знаю, воно зараз є у продажі саме 2022 року врожаю. Я придбаю це вино, вам його покажу. Він ще навіть так, не зрозуміючи ще кількість про бажаючих на дегустацію цього вина, то я вам покажу попередньо, що це за вино, і також, можливо, це буде не 15 дегустуючих, а можливо буде 30. Ну, також будемо набирати у кратній кількості. Ну, за Совіньйон Блан новозеландський я взагалі повністю я вражений його смаком. Воно, в принципі, не зовсім і дороге, там близько 500 гривень воно коштує. То буде та саме. Ну і одночасно з цим я підберу, можливо, якесь ще вінтажне вино, можливо, десертне, там тривалого терміну перебування у пляшки із бочковою витримкою. Також у мене є ну, в закладках таке вино. Подивлюся, чи можна буде його купити дещо дешевше, чим я озвучу вам цю суму. Ну, якщо ні, значить ні, значить будемо шукати щось інше. Ну, але отакий формат, він мені також дуже цікавий. Я досить багато вже був на різноманітних дегустаціях. Мене цей досвід, ну, дуже інтересує, цікавить. І пропоную вам також інколи набиратися такого ж самого досвіду, але, ну, зі слів, там, ми його ж не можемо отримати цей досвід. Його треба безпосередньо практично і отримувати. Таким чином, дегустуючи завідомо гарні вина. От. Знов таки, із значною вартістю цих вин не кожен з нас може собі дозволити купити пляшку там вартістю 1500 гривень. От. Але ми можемо її купити в 15, от, і розділити цю вартість на кожного з нас пропорційно. Тобто це вже буде не 1500 гривень умовно, а 100 гривень умовно. Ну і плюс упаковочка і таке інше, доставка. Ну ще плюс хай там 70 гривень. Все. Це буде перша частина відео. Ну і зараз, можливо, я продовжу. Одразу ж доповнюю. Ви отримаєте ці пляшки, заплатите просто за доставку. Коли я вам буду повідомляти реквізити на отримання, то одразу ж я вам надам номер своєї карти, і ви мені потім вже переведете 115 гривень за кожен зразок. Тобто не потрібно буде на пошті оплачувати, ну, комісію за переведення коштів, бо там же ж також беруть, різниці немає, яка сума, а там, здається, беруть близько 30 гривень плюс. Там чи гривню ти переводиш, чи 1000 гривень, ну і плюс потім ще ж йде якийсь процент від самої суми переводу. Тобто ви отримуєте його по нульовій вартості, єдине, потім мені переведете кошти 115 гривень на карту за один зразок. Ну, ті люди, які мені ще крім цього ж замовляли ще моє вино, то відповідним чином, ну, сума буде більша. Це зрозуміло. Так, все. Зараз я розділю і вам покажу. Отже, продовжуємо нашу розмову про це 40-річне Ркацителі. Я розлив її по пляшечках, ну і зараз свої враження. Відбулося три певних визначальних моменти. Перший з них – це те, що при намаганні вилучити корок, а саме відбувається ж певна вертикальна дія з боку штопору на корок для того, щоб закрутити цей штопор на хоча б на якийсь один виток, щоб його вилучити, ну і потім докрутити. То саме оця перша вертикальна дія на корок, вона спонукала цей корок упасти на поверхню вина. Я не очікував цього ефекту. Ну і в принципі розумію, чому так, тому що саме лінії розміри цієї пляшки, вони вказують на, ну, ймовірність цього ефекту. Тому що саме отут, оці місця, вони не являються паралельними, а під певним кутом є певний конус, і таким чином цей корок упав. Хоча при транспортуванні жодна крапля не пролилася. Пляшка транспортувалася ж горизонтально. От ті коробки я вам показував. Тобто нічого не пролилося, а це значить, що сам корок виконав свою функцію, от, убезпечив там і проливання в даному випадку, ну, на період транспортування. Єдине, що випав. Він зараз ось знаходиться на дні цієї пляшки. Єдине, що можна зробити висновок, що він виготовлений із суцільного корка, із суцільного шматка, тобто по сучасним міркам це досить дороговартісний корок. Тому що зазвичай ми ж бачимо, що основна маса корків вона зараз складається із пресованих маленьких шматочків, ну або із пресованих дисків. Ну, тобто йдуть технології, які здешевляють вартість самого корка, бо корки із суцільного шматка коркового дерева, вони дуже дорогі, там вони зараз складають там 20 гривень, 15, 30 і так далі. Ну, а в даному випадку був використаний такий корок. Тобто передбачає, що у там 80-х роках на експорт брався такий якісний корок. Друга справа, що він недостатньої довжини, як на мене. Ну, тут він біля там 32-33 міліметрів. Все. Другий нюанс. Мої враження. Ну, і мої враження абсолютно позитивні. Я розраховував на набагато гірший варіант, очікував деградаційних змін у вигляді там оцтового скисання. Це те, що по ароматиці також очікував неприємних запахів вже з цього матеріалу. От. По органолепці також допускав досить погані враження від цього вина. Ну, насправді, що я відчув? По ароматиці це дуже аромат схожий на аромат гарного вермуту. Такий трав'яний, вермутовий аромат, дуже приємний. От. Ну і по органолептиці сухофрукти, ну, разом із вермутом гарної якості. Хоча це вино абсолютно ж сухе. Тобто мої початкові очікування стосовно цього вина, вони абсолютно не справдилися. І те, що я допускав, що, можливо, потрібно буде там помістити в ротову порожнину декілька мілілітрів цього вина і потім сплюнути, ну, то насправді це не так. Я собі ковтав і, ну, до ранку я побачу, що зі мною трапиться, ну, думаю, нічого поганого не трапиться. Тому що, в принципі, ну, тут нічого поганого і не може бути. По спиртуозності воно так і десь і є, складає, отак, суб'єктивно, близько 12 обертів спирту, хоча тут нам казали 10,5, ну, мені здається, воно дещо міцніше. Ну, можна було б зробити аналіз, мені зараз можна було б, не здогадався. Потрібно було виконати там ті ж два заміри по густині і по значенню, яке нам дасть рефрактометр. Ну, не здогадався. От. Ну і третій неочікуваний момент, що досить незручно розливати отакі пляшки. Не одна пляшка розбилася, упала та розбилася, відповідно, розлилася.
От, таким чином, я був вимушений для того, щоб хоча б дружині також дати на дегустацію цього вина, я змістив оцей рівень на 1,5 сантиметра сюди донизу. Ну, в принципі, це можливо і добре, тому що вино було холодним. От, і при нагріванні, можливо, рівень підніметься і незрозуміло, який буде вплив потім на цю кришку. От. 13 зразків завтра я відправлю замовникам. Єдине, що наголошую, що для ущільнення саме контакту самої кришки із горловиною скляною, то я виконав декілька обертів харчовою стрейч-плівкою для того, щоб ущільнити контакт і не було там жодного розливання. От, ну, наче все нормально в цьому плані. Ну, здається, все. Мені сподобався мій досвід. От, і я думаю, так, також ви отримаєте позитивну емоцію після дегустації цього 40-річного Ркацителі, тому що зараз за сучасних умов досить важко отримати якусь позитивну емоцію. Ну, і це буде якась причина у вас. Єдине, що я дуже прошу вас, хто буде отримувати ці вина, для того, щоб таки об'єктивно добитися враження про це вино колективно, то ви, будь ласка, саме під цим відео напишіть про те, що ви відчули, ваші враження, воно вам, наскільки воно вам не сподобалося чи сподобалося. Одним словом, зробіть над собою зусилля і, будь ласка, дуже вас прошу, надайте короткий коментар саме щодо цього вина. Ви ж будете дегустувати саме під коментарями, у коментарях під цим відео. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення. До наступних відео. А наступні відео, зараз якийсь такий сезон, якраз ну, нема ж роботи, тому я його можу присвятити декільком речам. Одразу анонсую. Я буду намагатися придбати одне досить старе видання по виноробству, воно датується ще 1900 роком. Там інформація така, яка пов'язана саме із тими репліками, які інколи звучать щодо того, а як же ж наші там діди, як наші предки робили вино. Тобто в цій книгі загальна інформація про виноробство ще там 1800-х років, бо воно ж видано видання 1900 року. Воно досить дороговартісне. Я, якщо так трапиться, що я нашкребу ці кошти, я його придбаю і буду намагатися навіть оцифрувати.
Я поміщу саме також дані про цю книгу. Ну, в мене є таке бажання її придбати і таки, щоб ви побачили, яким чином здійснювали виноробство наші предки. Не зовсім далекі, ну, скажімо, вже більше, ніж 100 років. Тоді ще не було хімічних аналізів значних, лабораторій і так далі, і тому подібне. Але тоді вже були певні враження про ці всі речі, які ми тут використовуємо, в тому числі і сульфітацію. Бо я вже бачив зміст, я ознайомився з змістом, мені це саме дуже цікаво. Там воно називається, здається, «Сиренія». Ну, це не точно, бо там я два джерела розглядав до придбання. Ну, саме оце джерело, яке мені, ця книга, яка мені зараз дуже імпонує, от, таки буду намагатися її придбати. Покажу її, звісно, вам. Все, дякую за увагу. До побачення.